У нас останній день занурень. Фінальний сьогодні два занурення. Сьогодні інша погода, у нас інші зачіски вже з Максимом. Ми більш красиві, і сьогодні буде дуже гарний, красивий дайвінг.
Угу.
Сьогодні Діма нам ще дасть ліхтарі підводні. Подивимося, як з ліхтарями. Це взагалі крутий досвід дуже буде. Максим налаштований <clears throat> позитивно.
Максим налаштований не загубитись під водою.
Думаю. О, да. Ви ж бачили, да, як це було? Це жесть. Макс, ти через 2 години отримаєш сертифікат дайвера. Що ти зараз відчуваєш?
Я найду сома и...
Щучку.
Ну или щучку. И мы будем погружаться на 13 метров, Дима сказал, глубоко.
Ух ти, це вже...
И с фонариком.
Будь ласка, не мутіть воду. Ну, тобто, коли ви робите усі ці зайві рухи, ви пам'ятаєте, що невеликий такий поштовх рукою по ґрунту, муть підіймається, нічого не видно, вам, звісно, все це незручно і не подобається, додатковий стрес. А які вправи ми маємо сьогодні зробити? Знімання маски, надягання маски під водою, дихання без маски протягом однієї хвилини. Або запускаєте воду в маску потрошку. Ось ви запустили, зняли маску і ось так от чекаєте одну хвилину. Коли я три рази ось так от похлопаю по плечам, Максим, це означає, що хвилина закінчилась. Тепер ти можеш надягнути маску, поправити ремішок тут ззаду, розташувати маску, щоб вона була зручно, і потім вже очищати воду. Я покажу знак, що ви зараз напарники, і покажу, що хтось з вас проблемний дайвер. Отже, ви повертаєтеся один до одного. Зараз ви напарники, і я сказав, що батько проблемний дайвер. Отже, ви повернулися. Покажи, будь ласка, що ти мені покажеш. В даному випадку ви покажете знак «Закінчилось повітря, дай подихати». Покажи, будь ласка, і дай подихати. Ми не поспішаємо. Отже, той, кому показали, дістав октопус, дістав його з-під руки і правильно його надав. Ну, тобто, нагадаю, що якщо ви дасте ось таким чином, він буде короткий, так, він довший.
Да,
По-друге, ви не перекриваєте кнопку подачі повітря. Якщо напарник захоче натиснути, якась там його інша проблема, він це просто не зможе зробити. І по-третє, не давай, ну, тобто даємо ось так. І по-третє, не давайте до гори ногами. Да, ось так. Коли ви взяли, наприклад, навіть якщо напарник дав вам усе це неправильно, Артем, будь ласка, візьми. Подивіться на нього, дістаньте його, щоб він був в правильному положенні, так, щоб вам усе це було зручно. І тільки після цього ви маєте свій регулятор, переходите на октопус і тримаєтесь за руку. Потім я покажу знак, куди вам треба плисти. Отже, ви вже відпускаєте руки. Донор, той, хто давав октопус, сам запливає запливає за спину пацієнта, тримається лівою рукою за вентиль балона, а пацієнт, той, хто дихає з октопуса, правою рукою тримається ось так за шланг. Візьміть, будь ласка, і краще ось так. Да. Так він, напевно, нікуди не подінеться. Якщо ви будете залишати руку тут, воно може зісковзнути. І ось так от ви пливете. А це...
Жигули.
Ні, Жигуль це тут. Тут два манекени і мотоцикл з кулеметом. Тільки ми опустимось на глибину 10 метрів, там буде температура 7 градусів. Ну, тобто спочатку ви відчуєте 15 градусів, вам холодно.
А мы уже с перчатками будем.
Да. А потім вже просто по наростаючій буде все холодніше, холодніше.
Тут теж дитина займається. Тут наша дитина. Я вважаю, що будь-які знання не будуть зайвими. Завжди круто навчатись чомусь новому. В Києві зараз тривога. Сподіваюсь, все буде добре.
Під час занурення нам знову відкрилися неймовірні підводні пейзажі. Це не Червоне море зі своїми красотами. Але це теж унікальні природні умови, різноманітні текстури та форми. На нас вийшла невелика щучка. Макс почав здачу обов'язкових навиків. Все те, що обговорювали на березі під час брифінгу. Тримати ідеальну плавучість дуже важливо. Це відпрацьовується момент, якщо, наприклад, треба зависнути на потрібній глибині і роздивитись якийсь об'єкт. Обов'язково слідкуємо за повітрям і сигналізуємо інструктору його кількість спеціальними знаками. І перед тим, як пливти і дивитись самі цікаві експонати цього підводного музею, Макс дає Дмитру ще один навик – це контрольований аварійний плавальний підйом. Далі без коментарів.
Це видно інструктора з різними ластами. Це Максимка в жовтих ластах, Артем в синіх. А оце видно, як вони намутили, коли пливли.
Я там за комп'ютером посидів трохи. Там посидів, поклацав, такий по монітору побіг, такий, типу, не працює.
Я просто не уявляю, як це виглядає.
Машину оплили. Жигуль стоїть за Жигулем причеп, і на причепі йолочка стоїть новогодня.
Максим, мої вітання з тим, що ти щойно закінчив курс Open Water Diver. З тобою ми вже були доволі глибоко, були в холодній температурі. Ти молодець, так тримати.
Дякую.
Тож я сподіваюся, що наступного разу ми зустрінемося ще глибше, в більш цікавих містах, і я впевнений, що в тебе все вийде.
Да.
Ще раз мої вітання.
Дякую.
Ти молодець.
Для того, щоб у майбутньому тебе ласти несли якомога далі, так, щоб ти не збивав ритм дихання, для того, щоб ти міг далі глибше доплисти, треба три рази, щоб тебе шльопнули по попі. Тож, будь ласка, повертайся так, трішечки, трішечки нагинайся. Ось так, от так. І зараз так добренько три рази по попі. Так ось. Раз, два. Як, ви нормально? Да?
Да, еще сильнее.
Тоді три.
Да.
Ще раз я тебе вітаю. Молодець. Ура!
Сюда.
Так, ну що, курс закінчено. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Всім пока.